В міській виставковій залі людно, як ніколи. І це не дивно, адже День художника – особливе свято. Його відзначають як професіонали, так і аматори. Своїм вважають його й шанувальники прекрасного, для яких твори митців є справжнім відбитком дійсності, що назавжди залишиться в мистецтві. З нагоди професійного свята художників вітали і представники міської влади.
Багато художників, які працюють на мистецький імідж нашого міста, далеко за межами міста, за межами держави. Велика вдячність, шановні митці, вам за це. От. І, безумовно, в цей святковий день я хочу привітати всіх вас зі святом, побажати вам творчого натхнення, самих гарних, нових, яскравих ідей і їх втілення. Щоб ви ще довго-довго нас радували своїм, своєю творчістю, своїм мистецтвом.
Спасибо вам огромное за ту радость, которую вы дарите людям. Спасибо вам огромное за ту красоту, которая радует наши глаза. Спасибо вам огромное за то, что когда мы подходим к картине и смотрим, картина нас вдохновляет, картина нас задумает, э, э, заставляет мыслить, заставляет думать. Ну, наверное, как-то изменять даже свои какие-то жизненные позиции.
KRYVORIJA багате живописними талантами. Понад трьохсот художників творять на славу рідного міста. Більше сотні з них, окрім мистецтва, займаються педагогічною діяльністю, даруючи свій професійний досвід майбутнім художникам, котрі навчаються в освітніх закладах міста. Майже сорок криворізьких митців входять до Національної спілки художників України. За плідну працю та вагомий внесок у розвиток культури міста талановитих земляків відзначено почесними грамотами.
Хочеться привітати всіх колег от, з виставкою, яка відбулася в цьому прекрасному залі. От. Вони показали всі свої тут здобутки на сьогоднішній день прекрасні. От. Прекрасно, що місто нас замітило, от, нагородило грамотами. От. Прекрасно, що зібралося багато сьогодні шанувальників. Я б хотів би сказати, що художники малюємо, от, а шанувальники шануйте художників, тобто кохаємося і шануємося.
Окрім почесних відзнак, Криворізька організація Національної спілки художників України, яка в грудні цього року відзначає двадцятилітній ювілей, отримала від міської влади кошти на видання альбому, про який вже давно мріяла.
В этом альбоме будет э, история, э, как, э, когда и появились у нас художники в Кривом Рогу, когда была первая там мастерская, ну и обо всех, о первом члене Союза художников, и обо, ну, о многих художников Кривого Рога. И это меня радует.
В цей день присутні згадали митців, котрі пішли з життя – Анатолія Ярошенка, Івана Авраменка, Дмитра Грибка. Зараз їх творча доля залишається яскравим взірцем для наслідування. На виставці представлено понад сто робіт, більше сорока авторів. Імениті майстри та художники-початківці завдяки майстерним володінням різних технік та жанрів відкривають перед глядачем своє світосприйняття, даруючи яскраві полотна.
Я всегда на каждой выставке выставляю новые работы. Мне это очень приятно увидеть, как люди э, анализируют мои произведения, насколько доходчиво сработал мой художественный образ и моя новая техника даже.
Е, Представила я свої роботи, це мальовничі пейзажі України, за Западної України, це село Бадаки, мальовниче село. Саме хочеться прославляти такі е, речі в плен- в пленері особливо, тобто це робота на повітрі, робота з натури, да. Ну, щоб люди бачили, що по окремо, по, ну, є от такі міста, де ніхто не може побувати, але може відчути красу, е, побачивши мої роботи.
Художники мають свій неповторний погляд на світ. Побачити його та відчути творчий настрій кожного автора зможете й ви, завітавши до виставкової зали впродовж місяця.